Привіт усім, хто завітав на мій канал. У нас новий епізод про Макса Пейна. В минулому, як ми пам'ятаємо, Макс вибрався з лікарні, розстрілюючи на своєму шляху зграю командос, які чатували на нього, щоб вбити, та спрямував свій шлях до ресторану «Водка», який належить Володимиру Лему, щоб отримати відповіді на питання, які турбують його вже не перший день. Поїхали.
I left Woden at the door of his panic room. By talking of fate, Vlad had been asking for my blessing to his plan to murder me.
Міркуючи про долю, Влад немов просив мене зжитися з думкою про швидку смерть.
I've been keeping to the backbeat, reacting to Vlad's moves, cleaning up after him.
Я йшов за Владом, повторюючи кожен його рух, замітаючи за ним сліди.
No more.
І більше нічого. Так, нам потрібно якось туди пробратися. Неушкодженими.
Alert! Alert! An intruder! What do you think it is? It's that killer chick. It's got to be her. She's coming for the boss. Everybody, get ready. Get your guns. Alert!
Так, ніби все.
Captain Baseball Bat Boy must brave the cold void filled with demons' nefarious minds.
А, бляха, ще один біжить.
Whack! I can't stop thinking about that gift. Has he gotten the boss's gift already?
Той хрін утік. Злякався?
Once more, Captain Baseball Bat Boy has escaped Demon's trap. But can he save Bicycle Helmet Girl before Maxwell's demon turns the world into a dreaded A Hollywood franchise that goes
Так. Тут є якісь потаємні двері. О, ми можемо тут поживитися. Так нормально. Поживитися.
in the next episode of The Adventures of Captain Baseball Bat Boy.
Ах ти ж! Засідка!
In the Brooklyn School for the Blind, we know that seeing is not the same as believing.
Засідка.
School for the Blind, our doors are.
Так, що з цього боку?
You called Dangerous Liaison.
А тут немає нічого. Так.
Than just talk. Dangerous Liaisons. Our girl.
До побачення. Так. Так, де ці покидьки? Ах ти ж. Чудесно. Оце прикольна зброя, страйкер. Ех, хе-хе-хе-хе. Так, це кухня. Ух ти, скільки їх тут. Ніхрена собі! Той теж страйкера стріляє. А, бляха, цей ще живий. Так. То хріна на горі там треба завалити. Угу. Так, готовченко. Прекрасно просто. Так. Тут все зачинено. Потрібно йти нагору. Опа. А тут що? А, нічого. Так. Потрібно йти нагору. Ух ти, йолки-палки. Вони чекали в засідці на нас. Чекали й дочекалися. А вони думають, що я прийшов сюди з Моною. Що, хлопці, що вас так розмотало?
Це, звісно, все прикольно, але нам потрібні знов таблетки від головного болю. А їх, на жаль, немає. Так. Що у нас тут? О! Ще набої. Чудово. Угу. От ти себе і видав. Негідник.
You see anything? No, but we'll see him when he steps through the door. And you'll see us ambush his ass and shoot him dead.
Ага, тут вже чувачки чекають на мене.
Did you hear something? No.
Хапай. Так, чудесно. Просто чудесно. О! Те, що нам було потрібно. І тут ще є. На добраніч, покидьки. Так, прекрасно просто. Так, ми вже тут були раніше. Опа. Там є якийсь чувачок. Добре. Ще один. Так, ніби все. Йдемо далі. Це нам треба вниз спуститися, як я розумію. Як вони гарно захищають свого боса. Так, сюди зачинено.
Угу. Чудесно. Так, візьмемо калаш. Ні. А так. Ага, хтось там біжить до нас. Хапай подарунок. Ах ти ж бляха-муха. Так. Гарно ми з ними розібралися. Тепер позбираємо всі набої. Так, сюди теж зачинено. Ой. Ага, тепер нам вниз. Хапайте. О, знову командоси.
The cleaning company vans, the cleaner jumpsuits, the illegal firearms, the hard evidence that proved Vlad was behind it all.
Фургони прибиральників, комбінезони, нелегальна зброя – досить доказів для того, щоб зрозуміти, за всім цим стояв Влад. Який підлий москалик втирався нам в друзі, а виявилося от як виявилося. Так, тут зачинено. Тут теж. О! Супер. Те, що нам було потрібно. Так, ще тут. Просто клондайк якийсь. Так.
Okay, what's happening? Somebody, anybody, get in here, tell me. I can still hear gunshots. Is she still coming? Stop her! She could be headed here, to the office.
Ага.
Shoot! Shoot, coward! Here goes!
Хапайте.
Look out!
Is it the same killer bitch who shot Boss in the arm? Stop her! Does she have an army with her? Gognitti's men! Stop them! Everybody get your asses here!
Ось воно що.
Everybody here! Stop them!
То це вона прострелила руку Владу. Ах ти ж бляха-муха. Ось чому його рука була перебинтована. Так. Тут все зачинено. Тут, напевно, те ж саме. Йдемо далі нагору. Угу, хапай.
Is it over? Did somebody get them? Are they dead?
Ага, зрозуміло, це тут кабінет якраз.
Is it safe? No! It's Payne! He's over!
Ну що, сикуни? Що там стоїш, чекаєш? Все, піздець.
Vlad and Mona were on a crash course.
Влад і Мона були близькі до катастрофи.
If I'd find one, the odds were I'd find the other.
Якщо я знайду одного, то знайду і іншого.
Vlad was after Vinny.
Влад полює за Вінні.
He had left me a map to follow.
Він залишив мені карту.
You have one new message.
Для вас повідомлення.
Vlad, it's me.
Владе, це я. Ти де? Ти мені потрібний.
Where are you? I need you. I'm on my way to the construction site now.
Я відправляюсь на будівництво.
Winterson.
I'll do it.
Вінтерсон, я це зроблю.
Take care of them both for you.
Цих я беру на себе.
I don't know. Is this a crime?
Не знаю, чи злочин це, чи по закону бути щасливою.
Is it against the law to be happy?
Вони не бачили мене з моїм хлопцем.
They haven't seen me with my boy.
Я сумую. Зателефонуй мені.
Haven't seen you with me. Miss you. Call me.
The gilding on the mask had cracked to reveal the rot underneath.
Здерте з маски золото оголило іржу.
Winterson's confession didn't wash away my guilt.
Зізнання Вінтерсон не знімає вини з мене.
It made me feel worse.
Я мушу зустрітися з Владом на території Гогніті.
I had a meeting scheduled with Vlad at Vinny's place.
More cleaners! Waste them!
Знову прибиральники, ну їх.
Get them before they get out!
Затримайте їх.
Коротше, на нас напали знову. Люди вінні.
I was still a couple of blocks away from Vinny's place.
Так.
I had to get moving.
Ідемо. Потихеньку.
One of ours, yeah. Crashed in from the street. Who's driving it? One of ours, they're in trouble. We gotta get them out of there.
Один з наших, вони думають, що це нате вам.
Speaking of
Класно? Хто ще хоче? Кого ще пригостити? Все? Немає більше бажаючих. Так, тут потрібно бути дуже обережним.
Not so long ago, the V-tags had bloomed everywhere in the city. Now they only remained in the worst neighborhoods, the monster's grave.
Угу. Там ще хтось у вікнах. Так, йдемо вище. О, не туди. На вигляд у Макса, звісно, як з війни. Так. Так, тут все зачинено. Тут уже все поламано. Вибухом каністри знищили стіну. Так, ще набої. Ага, це отут ми пришили цих придурків.
The whole neighborhood was a battle zone in a mob war between Vlad's men and Vinny's mobsters.
Все. Так, тут йшла війна між кланами. Так, куди нам далі?
The night was grim as death.
No offense, but I'd rather look Mr.
I felt right at home.
Justice dead than your.
Ага, дивиться кіно, а ми йому заважаємо.
Dope peddling murderers in their expensive suits were crawling out of the woodwork all around. The only suits they were going to wear after tonight.
Так.
Vinny's used car lot was up ahead.
Угу.
I had to find a way down to the street.
Так, нам сюди.
I could use some backup.
Ах ти ж, блін.
Так, покійники. Добре. Вони самі на себе наклали руки, ніхто їм не винен.
Oh, yeah. My good old times, when we were still peddling. Look out!
А ці врятувалися. Вони, певно, в броніках. Так, йдемо подивимося, що там внизу є. На вулиці нічого цікавого. Угу. Тут теж. Дивно, що стіни всі роздовбані, а дзеркала цілі. Ще й світло горить. Так, добре. Ох ти, йолки-палки. Далі стрілянина. Ох, йолки-палки, хтось нам пальнув у спину. Негідники такі. Негідники. Бісові негідники.
Jesus.
Excuse me, sir.
Ага, дивіться кіно, хлопці.
You can't hide! This is my first city. Oh, sir, I guess everything is bigger here.
Угу.
Oh, can I try it?
Вони стерегли запас знеболюючого.
Oh, I can't help myself.
Так, все. Кіно закінчилося. Так. Тут ми були. Ні, тут ми не були.
Stop being a jackass. You got you.
Але нам сюди. Так, добре. Чудово просто. Угу.
Hey! Where the hell have you been?
Гей! Де тебе чорти носять?
What took you so long?
Чому так довго?
Where's the rest of you?
Де інші?
You're the reinforcements Vinny promised us, right?
Ви підкріплення, що пообіцяв надіслати Вінні?
Who else? Only it's just me.
Хто ще?
The cleaners got the rest.
Тільки я. Прибиральники розправилися з іншими.
God damn it, they're killing us like flies.
Чорт забери. Вони вбивають нас, як мух.
I guess one extra gun's better than nothing.
Зайва пушка завжди стане в нагоді.
Okay, let's go.
Добре, пішли. Коротше, нас прийняли за свого.
All right, we'll head to the lot.
Прикольно. Добре, пішли на стоянку.
We need to keep those Russians away from the boss.
Не можна підпускати росіян до боса.
Yeah, keep them away from the captain.
Так, потрібно захистити капітана Бейсбольна голова.
Oh, I'm sorry. Sorry, I know it's nothing to laugh about. Deadly serious.
Коротше, вони жартують над своїм босом.
The Adventures of Captain Bighead Cognitty.
Hey, enough! We got a job to do.
Raining cats and dogs here.
For I'm a rain dog too.
Stay sharp. Gonna rain something else too when the cleaners show up.
Ну що там, хлопці, давайте вперед. Не дуже й вийде переховуватися.
Shoot 'em!
Ох, йолки. Ти подиви, як вони стрибають, ці довбані акробати. Довбані акробати. Ти подиви, що він нам кинув під ноги. Хотів нам підігріти п'яти. Так, а чо той хрін нас шмаляє? А, він зрозумів, хто я. Що я не підмога, а детектив Макс Пейн. Так, окей. Все чудово. Ще трохи. Так, нам сюди, мабуть. Ох ти, блін.
Here goes!
Бляха-муха. Так і знеболюючи скоро закінчиться. От херня, бляха. Той там застряг.
Так, цього ми взяли. Отже, ми дісталися до Вінні, як я розумію. Ну чому це трапилося зі мною?
Why did it have to happen to me? Oh, it was so perfect.
Все було ідеально, а тепер пішло навкіс.
Now it's ruined. Oh, no.
Ні, ні, ні за що.
No way. No, Payne, not you.
Ні, Пейн, тільки не ти.
Why does this keep happening to me?
Чому це відбувається зі мною?
Payne, you gotta help me.
Пейн, ти маєш мені допомогти.
There's a freaking bomb in here.
Тут бісова бомба.
If I take the head off, it blows.
Якщо я зніму голову, прощавай, Вінні, вона вибухне.
Bye-bye, Vinny. You're a freaking cop. You gotta help me.
Ти коп, ти мусиш допомогти мені.
How did this happen?
І як же так трапилося?
The Russian tricked me.
Росіяни замінували.
Join the club.
Сам винен.
I can help you get him.
Я допоможу тобі дістати їх, присягаюся, врятуй мене, і я тобі допоможу.
I can't. I swear, you get me out of this and I can help you get him.
Ну, ти це запропонував.
You got yourself a deal.
Командос уже на підході.
They're coming to kill me.
Ти повинен захистити мене, потрібно вибратися звідси.
You gotta protect me. We gotta get out of here. Through the backyard.
Через задній хід.
I didn't buy Vinny's promise to help me, but I was willing to do anything to complicate Vlad's plan.
Я не купився на обіцянки Вінні допомогти мені. Я був готовий на все, аби перешкодити планам Влада.
Payne, cover me.
Пейн, прикрий мене, прикрий мене, нам потрібно пройти тут.
Cover me. We gotta get through there.
Отже, ми таки дістались до Вінні, але, як виявилося, Влад його підставив, замінувавши йому голову. І тепер, перебуваючи у цьому становищі, Вінні дуже хоче, щоб ми йому допомогли вибратися та знешкодити бомбу. Що ж, ми це зробимо, звісно, зробимо. Уже в наступному епізоді. А всім, хто дивився, дякую за перегляд і скоро побачимося.